Мене сюди запросили. Дуже дякую. Так, я волонтер, почала волонтерити ще раніше, ще до початку е, повномасштабного, е, повномасштабної війни. Зараз так, я волонтерю, я їздю, збираю все необхідне, що хлопці просять мене, намагаюся це все зібрати, все знайти і їду на фронт. Звісно, я на самий нуль не поїду, я на прифронтову зону, на другу лінію фронту, на фронт, прифронтову зону, на саме е, розмежування, да? На саме розмежування приїжджаю, е, де саме можна мені бути ще в безпеці. Хлопці мене там зустрічають, грузять свої машини і відвозять на фронт. Звідки вони мене взнали? В мене є друзі, які поїхали на фронт, які зараз воюють. Через них їм я почала допомагати спочатку одним, потім другим. І так мене багато зараз хлопців знають, бачать, читають, і знайомі я з ними, і намагаюсь як можна більш, більше людям допомогти, більше хлопцям, охопити як можна більше м, самих, самих оцих позицій, де вони, самих, е, ну, всю лінію фронту я не можу охопити, ну це намагаюсь зробити. Ну, ось така в мене діяльність зараз. Їхати до хлопців, розгрузитись, е- пообідати. Вони дуже привітні, дуже раді зустрічі. Ці обійми, цей гумор, це, ці посмішки, це дуже приємно бачити наших воїнів, дуже приємно їм допомагати. Вони завжди нагодують нас. І в мене є можливість навіть додому приїхати за один день. Пізно, ну, вночі я вже вдома. Рано вранці я виїжджаю, пізно вночі я вже вдома. Є можливість за один день з'їздити на фронт.
Рашисти е, розбомбили наші інфраструктури, розбомбили, тому от таке має місце бути. Ну нічого, ми незламні, тримаємось, вже відновлений світ, е, с- світло і зв'язок відновлений, і сьогодні водопостачання відновилося. Тепла, правда, ще немає, ще е, холодно, холодно в квартирі, ще тепла немає.